Усім привіт! Я надіюсь, у вас не виникне запитання про <laughs> цей от дисбаланс моєї локації і мого образу. Ну, у мене просто сьогодні такий настрій. Сьогодні я хочу надихнути вас на подарунки для своєї дівчини, сестри, подруги. І вирішила зробити таке відео, де я зібрала бажані для себе позиції або про що говорить моє оточення. І зробила такий малесенький гайд для того, щоб ви щось взяли для себе, можливо, поповнили і свій вішлист, можливо, просто відкрити для себе якісь нові бренди та бажання. Тож розпочнемо. Перше, що я бачу класним у якості подарунку, це кераміка, посуд. І зазвичай людям не дуже подобається витрачати якісь вагомі суми на те, щоб придбати собі якусь красиву тарілочку, чашечку, ще щось. Але, ну, насправді дуже хочеться, тому що це краса, яка буде тебе тішити кожного дня, кожного ранку, вечора і так далі. І от як на подарунок, мені здається, це дуже прикольна позиція. Наприклад, мені подобаються цікаві продукти у бренда Кусочок. Ось я вам тут буду показувати, що там у них є класного. Дуже прикольні є позиції у бренда Cuties Ceramics. У них все з котиками. <laughs> Я просто, я, я просто дуже сильно люблю котиків. І всюди, де є котики, я автоматично теж зразу люблю. Ну, всі ми знаємо про Гуню, ну не будемо говорити зараз про Гуню, тому що, ну, наприклад, в моєму оточенні, напевно, ніхто б собі не міг дозволити там купити щось там на подарунок, тому що, ну, ціни трошечки кусаються, і я сьогодні буду говорити про щось земне, про те, на що у більшості буде можливість. Ось такий є класний сайт, він називається The Bava House. І тут є декілька брендів, і українські, і італійські, там і вазочки, і тарілочки, і просто все, що хочеш. Дуже зручно обрати там якусь красу для себе чи на подарунок. Також є класний український бренд у вінтажному стилі, ну мені дуже сильно він подобається, називається Клей. Він, знаєте, щось у стилі м, такому сучасно вишуканому. І щось просте, але з родзинкою. Я вважаю, що ціновий сегмент, як для подарунку, тут просто ідеальний. Сама б собі я навряд чи би щось таке придбала, але отримати було б приємно. І думаю, не тільки мені. Далі те, що стосується парфюмів.
Я не дуже люблю, коли мені, наприклад, дарують якісь парфюми на свій смак, але якщо, наприклад, це буде якийсь батер для тіла, це буде якийсь парфумований гель для душу, чи пахнючка в дім, чи пахнючка у шафу, в авто і так далі, то тут, я вже думаю, можна трішечки більш себе розслаблено відчувати, тому що такі речі, вони ні до чого не зобов'язують. Ну, хіба парфюм у будинок, якийсь дифузор і так далі, це може бути таким спірним питанням. Ось, тому, якщо, наприклад, ви точно знаєте якісь побажання своєї подружки, своєї дівчини, своєї сестри, то ви можете придбати парфюм. Можливо, вона щось вам розповідала, на щось натякала, то зверніть на це увагу. А якщо ні, то як ідея можна спробувати такі бренди, як Poetry Home. Тут дуже гарні нішеві аромати представлені як і у вигляді духів, парфюмів, так і у вигляді молочка для тіла, дифузора для кімнати, пахнючки у шафу, гелю для душу. Просто я обожнюю цей бренд, я пробувала там гель для душу, молочко для тіла, і це просто якийсь запах розкоші. Це запах дорогого готелю, куди ти приїжджаєш зі своїми подругами десь за кордоном, десь на якомусь відпочинку. Ну, це просто неймовірний запах. Ось цей конкретно мій улюблений Театр де Монако. Я його просто рекомендую. У них є шоурум у Львові, можна прийти щось понюхати і там навіть обрати для себе. Також, як варіант, можна розглянути парфумовані всякі історії у бренда Rituals. Він є у багатьох містах, я думаю, це не дуже проблематично. Плюс він досить популярний і його аромати знайомі багато кому. Від якоїсь лишньої скляночки від бренду Rituals жодна дівчинка не відмовиться. Далі, як варіант подарунку, це давайте поговоримо про одяг. Перша категорія з одягу – це верхній одяг. Ми, дівчата, звикли, що, ну, по-перше, нам потрібно закрити базу. І наші кошти спочатку інвестуються в якийсь базовий чорний чи білий пуховик, у якесь базове сіре пальто, а вже потім ми собі вже думаємо, чи можна собі там придбати якусь шубку, можливо, якусь жилеточку, можливо, якесь пальто там з акцентною талією чи широкими плечима, чи якийсь пуховик у кольорі там якогось електрики і так далі. Тобто щось цікаве ми відкладаємо на потім. І я думаю, що оскільки зима – це такий період, коли взагалі е, <laughs> більша частина нашого образу складається з верхнього одягу, тобто з куртки, з шуби і так далі, то дуже класно якось урізноманітнити своїй подрузі, сестрі чи дівчині гардероб саме верхнього одягу, тому що, ну, базова куртка дуже швидко може набриднути, там, якими б ми е, картатими сорочками їх би не, не, не розбавляли. Тому згадайте, можливо, щось десь на щось вам натякали, щось про якийсь бренд вона вам казала.
Як мінімум можна придбати сертифікат у брендів, які роблять класний верхній одяг. Можливо, ваша подруга вже купувала якісь речі у певних брендів, запитайте, які вона любить. Придбайте там сертифікат, нехай собі обере те, що їй подобається. Далі, суміжне з верхнім одягом будуть аксесуари на зиму, на холодний період, це шапочки, шарфи, а особливо шарфи зараз досі залишаються актуальними. Довгі просто шарфи, по два метри, напевно, вони. Але при цьому вони коштують, відповідно, там, до свого розміру, вони і коштують так, що, ну, перед покупкою ти трішечки вагаєшся, трішечки думаєш, треба воно тобі чи не треба. Ось, а на подарунок це просто шикардос. Наприклад, позиції, на яких зупинилась я, це шарф від By Me. Боже, який він шикарний, він просто, і це і базовий, і класичний, і кежуальний, просто от навіть на просто чорне пальто його накинути, і це вже просто бомба-пушка, якийсь пуховик во. Я впевнена, що будь-яка подруга просто уйде в розколбас від такого подарка. Також е, класні шарфи є у бренду Dia Dia, у бренду Куш, у бренду Капсула і у бренду Ромашка. Ромашка самий такий серед них бюджетний, але при цьому є досить прикольна позиція. Також шарфи можна брати у наборі з шапочкою, щоб воно мечилося і відразу закривало дві потреби. Тому розгляньте також цей варіант. Далі, стосовно одягу, я хочу відмітити саме піжамки для дому. Взагалі, мені здається, що так, як і якісь е, різні варіанти верхнього одягу залишаються під питанням, якщо ми щось купуємо самі для себе, так само і ми можемо шкодувати собі трішки на якісь гарні піжами, на халати і так далі. Тому я кидаю вам ідеї, де можна придбати гарні е, речі. Це те, що я зберегла для себе, і я думаю, що не одній дівчинці це також сподобається. Далі рубрика «Сертифікати». Сертифікати, е, ну, я, чесно, вже, мені здається, відійшла ось ця історія сертифікатів з Бодо, е, якісь там кінні прогулянки, хоча, ну, можливо, хтось хоче, там, уроки живопису і так далі, там, гончарство. Вже, мені здається, всі це перепробували. Тепер <laughs> ми приступаємо до тяжелої артилерії. Це сертифікати до вже наявних майстрів дівчини. Якщо у неї є майстер манікюру, майстер лазерної епіляції, майстер перукар, косметолог. Ну, коротше, просто купити сертифікат на одну чи декілька наступних процедур для дівчини, вона і так би на це би витрачалася. А так, це точно буде подарунок в саме яблучко, тому що він перевірений, він потрібний, тому зверніть увагу на ось цю штучку.
Коротше, сертифікати також можуть бути стосовно якихось хобі людини. Музика, там, вокал, наприклад, акторська майстерність, танці, йога. Чим захоплюється ваша дівчина, подруга, сестра, будь ласочка, слухайте, чуйте і даруйте потрібні сертифікати. Якщо людина, якій ви збираєтесь зробити подарунок, така трошечки модниця, шмоточниця і все в цьому, от, в цьому дусі, то я раджу звернути увагу зараз на бренд, наприклад, годинників. Я не вірю, що годинники не можна дарувати. Блін, годинники – це дуже класний аксесуар. Люди збирають колекції. Боже, я мрію почати збирати колекцію гарних е, годинників і взагалі отримувати їх на подарунок. Взагалі, мені здається, що годинники – це якраз створена річ для того, щоб її дарувати. Ну, просто, ну, браслет якийсь золотий, ну, прикольно, але годинник – це ж, це ж так дорого, це така база, плюс це зручно, плюс, ну, коротше, <laughs> я топлю за годинники на подарунок, я не суєвірна людина. Я рекомендую звернути увагу зараз на бренд Burker. У них діє класна акція до Чорної п'ятниці, у них просто офігеть, які класні годинники, я хочу просто всі на подарунок. Якщо ваша половинка носить годинники, любить годинники, подивіться, можливо, в неї є срібний, а нема золотого. Чи є золотий, але немає срібного. Можливо, вона ходить з маленьким, хоче масивніший, або може в неї якийсь там масивний з бльостками, вона хоче більш класичний. І зверніть увагу на ось цей бренд, якщо не цей, то зверніть увагу на Casio. Casio практичні класні годинники, взагалі вічні, вони бюджетні, але при цьому цінуються серед тих, хто розуміється на годинниках. Хтось збирає, наприклад, там годинники, як я казала, хтось любить підбори. Якщо ваша дівчина любить підбори, чи сестра, чи там ще хтось, купуйте підбори. Я обожнюю кросівка, просто я кросівкоман, я кросівколюб, я кросівко-наркоман. І якщо в мене там раз в пару місяців не з'являється нова пара кросівок, в мене з'являється ломка. Можна звернути увагу на якусь трендову модель. Можна звернути увагу на класичну базову, якщо такої немає. Я думаю, точно всі люблять New Balance, точно всі люблять Adidas. Якщо є якийсь бренд-фаворит, у дівчини взагалі ідеально. І те, що точно буде корисно і приємно для будь-якої дівчини, це сертифікат у магазин з косметикою. Наприклад, у Львові це може бути Лова-Лова. Якщо говорити там про всі міста, то це може бути той самий Брокард, може бути от світовий Sephora, може бути в Вінниці, наприклад, є мій улюблений, малесенький, але я його дуже люблю, магазинчик Рені.
Це магазини, де можна купити професійну косметику, і доглядову, і декоративну, в залежності від того, що людина більше любить. Я, наприклад, люблю і ту, і ту косметику, я користуюсь тією, і тією, тому будь-який сертифікат з цих магазинів для мене був би дуже сильно актуальним. Якщо ваша дівчина любить макіяж, і, можливо, вона мріє про палетку від Charlotte Tilbury, про хайлайтери від Hourglass, про тоналку від Dior, ну подаруйте їй сертифікат в той Брокард. Хай собі купить людина люксову класну косметику, користується нею сто п'ятсот років і буде щасливо задоволена. А якщо любить дівчинка доглядову косметику, то, будь ласочка, просто гуглимо якийсь сайт доглядової косметики, це може бути навіть мейкап. Там сертифікат, умовно, там, на, на там, дві, три, чотири, п'ять тисяч гривень. Там точно є класні бренди, на які ми точно знайдемо на що потратити гроші. Далі, як варіант, може бути техніка. Айфончик, там, айпадік, якийсь макбукчик, якісь е, наушнички, там ще щось, ще щось. Коротше, ну це ми всі розуміємо, але вдруг їй потрібні дійсно наушники. Наприклад, маршали. У мене є маршали, я їх просто обожнюю. Якщо хтось мене запитує, які можна взяти великі наушники, це точно вони, тому що вони а. Стильні, б. Вони дуже якісні, вони не давлять вуха, не здавлять голову, вони дуже зручні, в них класний мікрофон, можна говорити по телефону. Е, ну, коротше, і ціна, якість е, во. Далі з техніки можна звернути увагу на різні колонки, навіть той самий Marshall. Боже, які красиві тут колонки для дому. Вони і естетичні, вони дуже класно впишуться в інтер'єр, і вони дуже гарно звучать. Також класні колонки можуть бути від джей бі ел, наприклад. Якщо і ваша дівчина, подруга, сестра любить класне звучання, то, будь ласочка, зверніть на це увагу. Якщо вона любить зберігати спогади, то зверніть увагу на принтер, який друкує фотографії з телефону, наприклад. Малесенький такий принтерочок, який робить вінтажні фоточки, які можна буде там в альбомчик собі поскладати, там на холодильничок магнітиками, так чик-чик-чик-чик. Ну, це дуже класно і точно дарує емоцію. Мені, наприклад, на Миколая сестра з племінником подарували Інстакс. Боже, я пісяла, я, я ридала, я ридала просто від цього подарунку, тому що, ну, ну, ну це просто імба, а не е, подарунок. І то я взагалі просто десь там в сторіс там якось написала, що я там хотіла би собі Інстакс. Я розуміла, що ніхто мені це не подарує. А вона запам'ятала і зробила мені такий подарунок. Коротше, я дуже сильно цьому рада. Е, також по техніці можна, наприклад, піти в сторону кухонної якоїсь техніки. Це може бути кавомашина, це може бути тостер. Боже, тостер – це така класна штука. Я обожнюю тости, я не уявляю свого життя без, без, без тостів. Тости, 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 тости.
Ідеї просто є для подарунків безліч. Якщо вам якісь із цих ідей сподобались, ви щось взяли для себе, можливо, додали щось у свій вішлист, можливо, я вас надихнула на якусь думку, ідею і так далі, то я буду вдячна за ваш лайк, за ваш коментар, за підписку на мій канал. І якщо це відео вам подобається, і я побачу в коментарях, що ви хочете ще другу частину, то я зніму ще другу частину, тому що ідей в мене ось так. Всім гарного настрою, приємних вам несподіванок і па-па!